Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на тему «Здоров"я для всіх», присвячений до сьомого квітня Всесвітнього дня здоров'я. Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного, соціального благополуччя. До середини двадцятого століття здоров'я трактувалося лише як відсутність хвороб. Здоровим вважали кожного, хто не був хворий. Тепер здоров'я ототожнюють з повним загальним благополуччям, не лише фізичного, а й психологічного і соціального рівня здоров'я, тобто його рівень з якістю життя людини. Подія, присвячена до Дня здоров'я, зайняла статус ВООЗ у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Заходи на Всесвітній день здоров'я спрямовані на натхнення, мотивацію і напрямок досягнення найвищого рівня здоров'я. Якщо взяти до уваги, що психологічне – це емоційне, інтелектуальне і духовне, отримаємо п'ятивимірну модель здоров'я. Такий підхід до здоров'я називається холістичним. Він враховує не лише фізичне благополуччя людини, а й відповідний її емоційний стан, інтелектуальний розвиток, рівень її соціалізації та духовності, адже кожен з п'яти вимірів є важливим для розвитку та загального благополуччя людини. Отже, духовне благополуччя – це те, що ти цінуєш і до чого прагнеш, як ставишся до себе та інших людей. Духовне благополуччя – це позитивні цінності та ідеали, мета і сенс життя. Соціальне благополуччя – це те, як ти ладнаєш з батьками, вчителями, друзями та іншими людьми. Соціальне благополуччя – це спілкування, взаємодія з іншими людьми. Емоційне благополуччя – як ти розумієш і виявляєш свої почуття, як долаєш невдачі та стреси. Емоційне благополуччя – як людина реагує на події, як справляється з невдачами та стресами. Інтелектуальне благополуччя – як ти вчишся і застосовуєш свої знання, чи вмієш приймати виважені рішення. Інтелектуальне благополуччя – здатність набувати і застосовувати знання, аналізувати проблеми і приймати рішення.
Фізичне благополуччя – як ти доглядаєш за своїм тілом, рухаєшся, харчуєшся, відпочиваєш. Фізичне благополуччя вміщує вправи, харчування, гігієну та відпочинок. Традиції святкування Всесвітнього дня здоров'я нерозривно пов'язані з діяльністю всієї системи нашої охорони здоров'я. Створи та заповни пам'ятку «Здоров"я для всіх». Що для вас здоров'я? Щоб бути здоровим потрібно. Та малюнок, який символізує для тебе здоров'я. Бажаю успіхів у виконанні! Не забувайте, що здоров'я може мати дуже дорогу ціну, тож будьте здорові!